Батяр тут ходить, котів лякає. Вон. Всі зібрались від нього, ховаються. Я до них підходжу, то нормально їм. А от тільки той підходить до них, все, в розсипную. В різні сторони. Да? Кошаче. Кс-кс-кс-кс. Кисюлі. Ні, вони вже бояться, бо знають, що він, що він зараз прибіжить бити їх. Він іде. Іде на них. Батярчику, ну відпусти ти тих котов. На що вони тобі? Ну на що вони тобі? Пішли додому. Ня, все рівно лізе до них. Ще б було нормально, якби він просто до них ліз спокійно. А він на них кидається, йому пофіг, скільки їх там. Троє, шестеро, семеро, двоє, один. Йому все рівно. Він на всіх йде.